Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі модель лампи лінзованої Y6. Так вона виглядає. Інструкція, перчатка, така велика, велика лінза, дальнє світло, ближнє світло. Працює від вашого рефлектора, вентилятор такий великий. Треба враховувати діаметр цієї лінзи 37 мм і длина цієї лампи 102 мм. Має блок обманки для сучасних авто. Цоколь H4, вона працює тільки на 12 вольт. Така велика, велика лінза. Так вона світить. Це дальнє світло, чітка світова межа, потужність 30, 32,5, це пара буде приблизно 65 ватів. І ближнє світло. Чітка світова межа, велика лінза. Реальна потужність 21 Вт. Це пара приблизно 40 Ватів. Досить демократична бюджетна модель, яку цікавить такі характеристики такої лампи, можна телефонувати, запитувати.